Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати загадку та спробувати її відгадати. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить. Вона ніколи не біжить. Під панцирем без страху гуляє. Діти, хто це? Так, це черепаха.
Пропоную вам сьогодні її зробити. Для цього нам потрібно дощечка та пластилін чорного, синього та зеленого кольору. У вас може бути інший колір, тільки обов'язково потрібен чорний. Починаємо робити. Беремо зелений пластилін, відщіпуємо шматочок ось такий та робимо кульку. Це буде одна ніжка. Робимо ще. Це буде друга ніжка. Це третя. І остання ніжка. Беремо ще, відриваємо тільки вже побільше шматочок. Ось так. Та теж робимо кульку. Це буде голова. Беремо знов, відчіпуємо маленький шматочок та розкочуємо його. Це буде хвостик. Відкладаємо пластилін. Беремо синій пластилін, відщіпуємо шматочок. Ось такий. Та теж робимо кульку. Кладемо, трішечки розплющуємо, щоб в нас вийшов овал. По бокам, зверху. Беремо тепер ніжку та приклеюємо її ось тут. Ось так. Наступну Ось так. З іншої сторони теж. І останню. Ось так. Беремо хвостик, ось тут його приєднуємо та голівку. Ось тут, ось так приєднуємо. Тепер будемо робити очі нашої черепашки. Відщіпуємо маленький шматочок, кладемо, робимо теж кульку. Беремо та ось тут її приєднуємо ось так. І другу теж саме робимо. Ось так, діти. Ось така черепашка в нас вийшла. Спробуйте і ви її зробити. Чекаю ваших робіт. До побачення, діти!